Цього уникають великі бренди. Менше ніж за 60 секунд ви дізнаєтесь, чому вам треба прислухатись до цих гігантів і не допускати цієї помилки. А ми розпочинаємо. Тож, коли репутація вибудовується роками, її погіршення спричиняє фінансовий занепад, а це точно не є тим, до чого ви прагнете. Тому при оформленні вашого бренду зовнішньою рекламою дуже важливим пунктом виступає уникання надмірної економії, так як споживачем в першу чергу сприймається зовнішній вигляд вашої справи. В багатьох випадках це є одним з ключових важелів впливу на рішення щодо співпраці саме з вашим брендом. Обирайте якісні матеріали, ставайте кращими та підсвічуйте свою справу. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.